Вітаємо вас в ефірі новини. Сьогодні у випуску дивіться. дев'ять тисяч гривень із пенсії на українську армію. вісімдесятисемирічна Валентина Ведернікова із села Заворскла Полтавського району вважає, краще годувати свою армію, аніж чужу. Для медико-санітарної частини Полтавського гірничо-збагачувального комбінату придбано новий автомобіль швидкої медичної допомоги класу Б. Його оснащено за європейськими стандартами. Є прописка та немає житла. Мешканці розваленого будинку по вулиці Леніна, сто чотири у Полтаві добиваються справедливості у судах. У Всеукраїнській асоціації сільських і селищних рад обговорили питання формування стратегії діяльності жіночого крила. Про сто днів роботи прозвітував на прес-конференції директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації Олег Пустовгар. У селі Мачухах Полтавського району відроджують мотобольну команду «Дружба» та майже повністю відбудували мототрек. Президент України Петро Порошенко скасував дію президентських розпоряджень від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого – дві тисячі десятого років про матеріальне забезпечення та охорону вищих державних чиновників. Про це йдеться у розпорядженні, опублікованому на сайті глави держави. Зокрема, розпорядженням знімається гриф «Опублікуванню не підлягає» та скасовується дія розпоряджень про обслуговування та безпеку колишніх прем'єр-міністрів України Євгена Марчука, Павла Лазаренка, Валерія Пустовойтенка, Віктора Ющенка, Миколи Азарова, Анатолія Кінаха, а також Віктора Януковича. Крім того, скасовано розпорядження від сімнадцятого травня дві тисячі шостого року про довічне грошове утримання, медичне, побутове, транспортне та інше обслуговування колишнього голови Верховної Ради України Володимира Литвина. Українська авіація завдала потужні удари по скупченнях терористів і бойової техніки. Про це п'ятого серпня на брифінгу повідомив спікер інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Він зазначив, що сили АТО продовжують наступальну операцію та на територію, яка тимчасово зайнята російськими найманцями. Лисенко також додав, що за минулу добу сили АТО двадцять шість разів вступали в бій із терористами. вісімдесятисемирічна Валентина Ведернікова із села Заворскла Полтавського району три місяці поспіль відраховує по дві тисячі гривень зі своєї пенсії на українську армію. А коли до села завітали волонтери, котрі збирали кошти на тепловізор для військових, винесла ще три тисячі гривень. Про небайдужу стареньку та її вчинок, гідний наслідування, нашим журналістам розповіла волонтерка, студентка Полтавської державної аграрної академії Богдана Макарова.
Вона закінчила лише вісім класів. Далі була війна. У Валентини Ведернікової душа і досі болить, як згадує сорокові роки минулого століття. Розривається серце у жінки і нині, коли читає про події на Сході. Ось тому і не лишилася осторонь, щомісяця надсилає по дві тисячі гривень допомоги українським військовим.
Я не можу, я навіть оце читаю газету, як тяжело там е, хлопцям, от, то я б сама туди побігла б, якби близько, б допомагала б їх.
Проста і щира душа Валентини Максимівни не розуміє, чому кожен не може зробити невеличкий вклад чи то на допомогу військовим в зону АТО, чи пораненим, які зараз у Полтавському військовому госпіталі. Запитує у нас, це жадність чи дурість людей?
Дуже я прошу, тому що знаєте що, якщо ми прозіваємо це, прозіваємо, то України не буде. Оце я вам точно кажу. Якщо ми, якщо ми не защитимо оце, України не буде. Я знаю, що таке Росія, я знаю. І для чого Україна, щоб кормила їх і вою. Саме головне, вони люблять грабасти.
Валентина Максимівна – це гордість села, говорить заворсклянський голова В'ячеслав Сологор. Коли він поцікавився, чим допомогти самій старенькій, попросила лише динь.
Виїхав в місто, першою справою, поїхав на ринок, купив п'ять хороших динь, <laughs> завіз і завожу ж їй. Кажу: "Валентина, ну це ж я ж обіцяв вам, ви ж хотіли, значить, у неї свій народний метод, лі- лікувати всі хворі, скажімо, динями, да? Кажу, ви ж хотіли, я привіз, вона мені сразу каже, я вам, е, я зараз рассчитаю з деньгами, я говорю, ні, говорю, це подарунок, це все слово сільського голови, поэтому ми вдячні вам за те, що ви у нас є. Тому що дуже гарна і позитивна людина.
Валентина Ведернікова – це просто уособлення України. Вона проста і душевна, відгукується про стареньку волонтерка Богдана Макарова.
Я е, хочу ну, передати всім полтавцям. Будь ласка, на прикладі цієї бабусі. Як, е, згадайте Валентину Максимівну, коли йдете в супермаркет. Згадайте, коли будете робити новий манікюр, нову зачіску або купувати нові речі. Будь ласка, без вас ну, Україна загине. Я особисто, смілку- спілкуючись з військовими, е, які кажуть відкрито, що без народу ми не, ми не зможемо.
Дівчина об'їздила майже усі сільські ради Полтавського району із закликом допомагати військовим. Зазвичай просто, так би мовити, зводила благодійників і військових, котрим потрібна допомога. Нині до волонтерів звернулися полтавці, котрі служать у Балаклеї Харківської області. Їм потрібно терміново тепловізор. Коли збирала на нього кошти і зустрілася із Валентиною Ведерніковою. А на тепловізор волонтери уже назбирали понад сорок тисяч гривень. Пристрій же коштує шістдесят дві тисячі. Проте виробник зробив знижку військовим і просить п'ятдесят чотири тисячі гривень. І якби кожен наслідував приклад Валентини Максимівни, говорить Богдана, полтавські військові уже б давно були із тепловізором. Валентина ж Максимівна тим часом запрошує когось із військових, хто не має рідних, після війни стати їй за сина, адже своїх двох уже поховала.
Дуже просю, от, у кого немає ні батька, ні матері, ніде жити, нехай їде до мене. От. Огор, збоже огород, вон, пожалуйста, бур'яном заросло все. Горіхи є, в этом году вимерзли, нема. Виноград є. Хай їдуть, пожалуйста, дуже просю. Останеться тут і жити.
В органах місцевого самоврядування повинно бути більше жінок. Так вважають у Всеукраїнській асоціації сільських і селищних рад і прагнуть створити в асоціації жіноче крило. Про це йшлося у Полтаві на засіданні круглого столу, організованого за підтримки програми Ради Європи «Посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні».
Більше третини сільських голів в Україні – жінки. Серед них є чимало справжніх лідерів, здатних згуртувати громаду та повести за собою, вважають у Всеукраїнській асоціації сільських та селищних рад.
Ідея була в тому, щоб об'єднати цих небайдужих жінок, голів сільських селищних рад, і вони мають дійсно в рамках асоціації відстоювати права сел та селищ на здійснення реального місцевого самоврядування.
Членами асоціації є майже дев'ять тисяч сільських територіальних громад, з них тридцять один відсоток – це керівники жінки. Ми відпрацювали з нашими партнерами в Молдові, в Румунії, в Польщі, як працюють саме такі направлення в цих асоціаціях.
На Полтавщині семінар для сільських і селищних голів провели вперше. Такі вже відбулися на Київщині, Вінниччині та Львівщині. Жіноче крило асоціації ставить за мету готувати сільських жінок до роботи у місцевому самоврядуванні, захищати їхні соціальні, економічні та політичні права.
В сучасних умовах надзвичайно потужне має бути і жіноче лобі в системі управління державою, саме гуманітарна сфера, саме миротворча сфера. І тому я дуже розраховую на те, що сьогоднішній захід буде сприяти такої мобілізації жіноцтва Полтавщини саме в суспільних процесах. Це є надзвичайно важливим таким викликом часу.
Мені хочеться, щоб жінку сприймали дійсно як, ну, особу, яка вміє працювати, яка вміє розмовляти, яка вміє щось робити і гідна кожної посади і кожного міста, де вона знаходиться.
Роботи було краще.
Наприкінці цього року у складі Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад планують вже офіційно утворити її новий підрозділ «Жіноче крило».
Асоціацію ми ще раз поповнимо базу даних кращих.
Для медико-санітарної частини Полтавського гірничо-збагачувального комбінату придбано новий автомобіль швидкої медичної допомоги класу «Б». Його оснащено за європейськими стандартами. Зокрема, у кареті швидкої є унікальне реанімаційне обладнання, яке мають на озброєнні лише у Центральному госпіталі Ем Ве Ес України. А за загальним рівнем комплектації йому немає рівних на теренах всієї України.
На придбання цього спецавтомобіля керівництво Полтавського Г З К виділило один мільйон двісті тисяч гривень. Такий медичний автомобіль вкрай необхідний для підприємства із небезпечними умовами праці.
Смотрели и консультировались со специалистами, с реаниматологами, со специалистами скорой неотложной медицинской помощи, что более необходимо для м, <clears throat> комплектации и что может быть в работе э, быть очень полезным. Вот. Ну, насколько мне было сказано, что такой комплектации Peugeot Б класса наш реанимобиль единственный в Украине.
Придбаний автомобіль Peugeot Boxer має комплектацію класу Б і адаптований до європейських норм надання кваліфікованої медичної допомоги. Спецавтомобіль укомплектований унікальним обладнанням німецького, італійського і турецького виробництва.
Самый главный аппарат в машине – это э, дефибриллятор, объединенный с монитором пациента и с И В Л-аппаратом. Это, это насто- по-настоящему уникальный прибор, таких только пока два в Украине, в том числе в этой машине. То есть на одной консоли объединено фактически три-четыре аппарата, которые позволяют буквально м, вытянуть пациента с самого тяжелого состояния.
Окрім цього, устаткування в автомобілі є кардіограф, аспіраційний відсмоктувач та медична валіза для надання невідкладної допомоги. Також автомобіль оснащено пультом керування медичним салоном, а його кузов оздоблено антивібраційними матеріалами. Словом, у новому спецавтомобілі створено найкращі умови і для пацієнта, і для медперсоналу.
То, что можно было поставить в машину класса Б, которая здесь будет использоваться, это реально максимум, потому что м, обычно класс Б, он менее укомплектован, чем вот эта вот машина.
Раньше мы работали как бы на старом автомобиле, нигде ничего не было, ни дефибрилляторов, э, ну как бы ни кардиографов. Сейчас мы имеем и дефибриллятор, и кардиограф, все новое, ну как бы очень и очень хорошее оборудование. Все довольны.
Аналогічний автомобіль швидкої допомоги буде придбано і для Єристівського Г З К. Відтак, підприємства групи «Феррекспо» стануть єдиним в Україні, що мають медичні машини класу Б такої високої комплектації.
У Полтаві по вулиці Леніна, неподалік зупинки «Оптика», ось уже одинадцять років замість житлового багатоквартирного будинку його залишки спотворені пожежею. Перед приїздом до Полтави Миколи Азарова за розпорядженням місцевої влади неприглядні руїни обнесли високим парканом із нового металопрокату. Та згодом паркан розібрали і вкрали підприємливі полтавці, а руїни продовжують муляти очі усім, хто їде чи йде вулицею Леніна.
На запитання ж, чому місцева влада і досі не дає ради цьому розпліднику безладу і антисанітарії, відповідь проста. У будинку за цією адресою і досі зареєстровано майже два десятки мешканців. Два роки тому комісія Ленінської райради визнала руїни на Леніна сто чотири непридатними для проживання. Упродовж одинадцяти років люди перебуваються по родичах та винаймають житло. Не раз оббивали пороги міської ради і не один рік справедливості добиваються у суді. п'ятого серпня відбувся черговий розгляд справи.
Будинок звели ще у далекому тисяча вісімсот сімдесятому році. З дві тисячі третього у ньому ніхто не живе, адже споруда просто непридатна для проживання. Тож зараз тут практично у центрі міста усім перехожим і проїжджим мулить око напівзгоріла руїна, що поступово перетворюється на стихійне звалище. Проблеми у мешканців будинку почалися іще з шістдесятих років минулого століття, коли поруч звели багатоповерхівку на сімдесят квартир. Цей планували знести, а його мешканців поселити у нові квартири. Однак їхнє місце проживання до сьогодні не змінилося. У паспортах позначка Леніна сто чотири, хоча будинку по суті немає. За допомогою люди зверталися в органи місцевої влади, але підтримки зась. Не один рік зневірені полтавці добиваються справедливості у судах.
Позови в наш захист подає міська прокуратура, обласна прокуратура, е, міська рада подає апеляційні та касаційні скарги, аби затягнути справу. І оце на даний час ми прийшли, мешканці будинку, вже в де- на десятий суд. Не судове засідання, судове засідання, може, вже з півсотні їх було, а то й більше по різних судах. А саме в десятому суді розглядається справа.
Місяць тому Вищий адміністративний суд України виніс ухвалу розглянути справу у Полтавському адміністративному суді. Тут за позовом Полтавської міської прокуратури її слухали п'ятого серпня.
На превеликий жаль, е, бездіяльність і, і Матковського, а на сьогоднішній день і Мамая, який обіцяв е, допомогти людям, і врешті-решт він не хоче навіть звертати на них уваги, навіть не приймає їх. Е, Ситуація жахлива. Люди е, бідкаються по чужим, е, по зйомному житлу, але, на превеликий жаль, ніхто їм не хоче допомогти.
На розгляді у Полтавському адміністративному суді міська прокуратура просила ухвалити рішення. Питання про відселення людей із непридатного для проживання будинку і надання їм житла розглянути на сесії міської ради. Наступне слухання по цій справі відбудеться десятого вересня.
Виграю суд і після цього зустрічним судовим позовом покараю своїх наклепників, повідомив на прес-конференції директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської обласної державної адміністрації Олег Пустовгар. Нагадаємо, наприкінці липня громадські активісти звинуватили його у корупції. Більше години Олег Пустовгар також звітував про зроблене за сто днів свого керування департаментом.
За час Революції Гідності на Полтавщині, звітував Олег Пустовгар, демонтували чи скинули лише сімдесят пам'ятників вождю пролетаріату. Залишилося ще майже півтори сотні, тож Ленінопад незабаром продовжиться. Невдовзі голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук підпише таке розпорядження. Воно, переконаний Олег Пустовгар, продовжує логіку заборони фракції ка пе у у парламенті.
Мова йде якраз про демонтаж саме на території комунальних установ, жорсткий. Це зобов'язані виконати керівники комунальних установ обласних. Другий рівень демонтажу – це на території районних комунальних установ. А третій рівень – це вже рекомендація. Ми не маємо права по закону якби змусити сільського голову, селищного голову чи міського голову це зробити. Тому тут ми тільки рекомендуємо.
Одне з головних напрямків діяльності департаменту – інформаційна безпека, зокрема усунення антинаціоналістичної пропаганди. Її не фіксували в жодному ЗМІ області, хіба у деяких соцмережах.
Наш департамент взагалі закликає е, всіх користувачів ВКонтакті і однокласники підтримати ініціативу Служби безпеки і вийти звідти, тому що це мова йде і про рівень безпеки, і взагалі про загрозу інформаційній безпеці.
Олег Пустовгар наголошував, що продовжує підтримувати роздержавлення засобів масової інформації.
Багато хто як, з прихильників форсованого переходу до роздержавлення критикує мене за те, що, мовляв, Пустовгар і далі продовжує фінансувати Зорю Полтавщини, село Полтавське. Так, в Європейському Союзі немає державних ЗМІ, але, до речі, цікавий нюанс, у багатьох країнах Європейського Союзу є комунальні ЗМІ, які теж дотуються з бюджету чи воєводств, чи інших. Тобто питання дуже непросте. Це питання, на мій погляд, поки що не на часі, в умовах війни це якраз і буде загрозою інформаційній безпеці.
Нещодавно у мережі з'явилася інформація про те, що заробітна плата директора департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю з квітня по липень зросла чи не у п'ять разів. Сто днів працював за трьох, тож і отримує чесну зарплату, відповідав на провокативні запитання журналістів Олег Пустовгар.
Назва дуже, на перший погляд, зрозуміло, що зірки руханки вони працюють на першому поверсі ОДА.
Аналітичний центр розвитку громадянського суспільства повідомляє, що за чотири місяці роботи він разом із надбавками, вислугою та преміями загалом отримав більше сімнадцяти тисяч гривень.
Дуже важливий фільм з точки зору російської окупації. Це якраз був захід громадського провести намагалися цей гречаний король Діонісій Каплін, який е, засипав разом із Мамаєм гречкою всю Полтаву, проводячи, корупці...
Посадовець відкидає усі звинувачення у корупції та переконаний, більш прозорого посадовця немає.
проводячи виборчу кампанію в корупційному руслі. Якби він звертався до всіх керівників структурних підрозділів, і потім він би з'ясував, що ну, якби, зарплата десь аналогічна у всіх. Ці всі сто днів Я працював за трьох.
Мама трьох дітей Людмила Олексієнко скаржилася посадовцю. Соціальну підтримку на дітей відмінили на користь підтримки АТО. Тож і цікавилася, скільки із своєї преміальної зарплати Олег Пустовгар віддає на потреби бійців.
Я на тисячу гривень закупив купу компакт-дисків. До мене з таким проханням звернувся Олександр Русін, учасник АТО. Він сказав, що вони потребують, їхня рота, значить, патріотичної музики, яка б піднімала дух українським солдатам. Я це зробив, і ми передали без піару, без крику це все у зону АТО. Ну, може, тисячі мало.
Олег Пустовгар повідомив, днями в урядовому кур'єрі вийде його розгорнуте інтерв'ю. У ньому він наголошує, важливо правдиво висвітлювати діяльність влади, розвивати громадянське суспільство та українську самоідентичність.
Ще за радянських часів у селі Мачухах Полтавського району грала мотобольна команда «Дружба». Відповідно, був і мототрек. Команду розформували, а за двадцять два роки спортивний об'єкт, яким ніхто не опікувався, перетворився на руїни. Зараз ентузіасти планують відродити команду та вже майже повністю відбудували мототрек. Далі про це Андрій Іванов.
Група ентузіастів відроджує мотобол у селі Мачухах під Полтавою. Трохи більше місяця тому вони розпочали реконструкцію місцевого мототреку. І от зараз уже все майже готове.
Досипані повністю воротарські, зроблена розмітка на стадіоні, така, як була тоді раніше, все по стандарту, все по, по розміру. От, поставили табло, хоч воно у нас і простеньке.
сімнадцятого серпня тут проведуть перший матч чемпіонату України. Команда «Антрацит» із міста Кіровського, Донецька область, зіграє з Нивою, Вишняки, Хорольський район.
До сімнадцятого числа, я думаю, ми підготовимося. Підготовимося, і поле в нас буде не хуже, чим, не гірше, ніж на других полях України. От. І я хочу подякувати цим людям, які приходять сюди після роботи. І вдома в кожного є сім'я і робота. Ну, вони знаходять час, і ми практично кожен день займаємося стадіоном.
Зараз, говорить Анатолій Таран, на стадіоні встановлюють лавки для глядачів, одну трибуну вже майже закінчили. Над іншою працюватимуть незабаром. Не вистачає стадіону лише огорожі. Тут хочуть збудувати також і баскетбольний та волейбольний майданчики.
Ще хочу, щоб, може, люди небайдужі до такого виду спорту, як мотобол, побачили, що ми, ну, таки займаємося стадіоном і, може, чим нам допоможуть.
Це був основний блок новин. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. Не перемикайте, побачимось.
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять три, вище нуля. У Полтаві вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, а вдень плюс двадцять дев'ять тридцять один.